До 1 вересня залишилися лічені дні, а отже вже зовсім скоро школярі знову сядуть за парти, аби поринути у світ нових знань та цікавих досліджень. Але вже зараз, в останній тиждень канікул, дуже важливо створити в учнів яскравий навчальний настрій, допомогти їм м'яко та без стресу влитися в освітній процес та зробити його цікавим і захоплюючим. Оригінальний спосіб, аби втілити це в життя, вигадали у Чернівецькому ліцеї «Соломон», де вже гарною традицією стало проведення серпневого пізнавального квесту, у якому беруть участь всі школярі.
У нас є чотири станції по чотирьом різним країнам. Щороку вони оновлюються. Цьогоріч це Єгипет, Бразилія, Японія та Франція. І п'ята станція, вона підсумовує попередні станції. Вона є ніби такою країною, яка нас чекає на небі поруч з Богом. То діти, вони не стоять в черзі, вони на кожну станцію приходять своїм класом, своїм класним керівником, вони там проходять певні такі конкурси, дізнаються щось нове, і потім вони всі разом зустрічаються на одній станції, яка це все підсумовує, і там вони вже отримують ціннісну настанову, моляться разом перед початком навчального року.
Це можливість поєднувати корисне і приємне. Ми створюємо освітнє середовище, в пріоритеті якого є ментальне здоров'я учнів. Як приємно спостерігати за теплим спілкуванням дітей, бачити, як вони знову об'єднуються в класні родини, беруть участь в командних іграх.
На кожній станції проводять тематичні конкурси, пов'язані з обраними країнами, аби учні дізналися про них більше різноманітних цікавинок, а також про тамтешню історію християнства, зазначає Андрій Стьопкін.
На станції Бразилія у нас є зв'язок з футболом. Наприклад, станція Японія, вона має зв'язок, наприклад, з такою грою, як судоку. Вона, ви знаєте, математична, тому діти, вони поєднують приємне з цікавим. Якщо в класі є якась новенька дитина, вона також вливається в колектив, і це, можна сказати, такий icebreak, діти між собою здружуються через гру. Це дітям прививає командні навички, діти вчаться адаптуватися до нових умов, тобто кожна станція – це новий для них конкурс, вони не повторюються з року в рік. Ну і, звичайно, це ціннісна така база, яка їм надається. Тобто діти, вони на кожній станції для себе дізнаються не тільки нове щось зі знань, а щось і для духовної своєї частини, для свого духовного зростання.
Також, подорожуючи різними країнами, вони дізнаються про цікаві факти, можуть поринути в атмосферу тієї чи іншої країни і дізнатися про цінності та особливості. Ну і найголовніше, ми розповідаємо нашим дітям про країну, яка називається Новий Єрусалим, про яку описує Біблія.
І ця країна – це мрія кожної людини, яка вірить в Бога. І вона хоче жити в цьому новому Єрусалимі.
Ольга Волкова і вчителька ліцею, і мама п'ятикласниці та десятикласника, які тут навчаються. Діти пані Ольги беруть участь у серпневих квестах ось уже 5 років поспіль. І щоразу це допомагає з позитивом влитися у новий навчальний рік.
Спостерігаючи і за класом, і за власними дітьми, я можу сказати, що діти дуже чекають цього свята, цього заходу. Вони не бачили один одного ціле літо, тому вони з радістю приходять і, перебуваючи на станціях даного квесту, вони в ігровій формі вчаться працювати в команді, чути одне одного, приймати рішення. В житті часто бувають такі ситуації, де потрібно проявити ці риси. І я рада, що мої діти, мої учні саме в такій формі вчаться головному, що це на першому місці має бути не змагання, а підтримка, співпраця, допомога.
А для школярів такий квест – це ще й веселощі, довгоочікуване спілкування з друзями та однокласниками, а також чудовий настрій.
Я дуже зраділа, коли прийшла знову на цей квест і коли я побачила своїх друзів і свою вчительку. Я їх обійняла і згадала, як це бути в цій школі.
Зустрітися з друзями, щоб провести з ними час, побачити нового вчителя, дізнатися щось цікаве про різних королях.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.